Добрий ранок, діти! Вітаю вас! Давайте всі разом привітаємося. Повторюйте за мною. Ну, ми разом привітаємося, теплом ручок обміняємося, вліво-вправо повернемося, один одному всміхнемося. Я вас ще раз вітаю, діти. Сьогодні на вас чекає незвичайне заняття. До нас в гості потрапила краплинка. Діти, скажіть, а де може жити краплинка? Подумайте. Так, вірно, краплинка може жити у морі, у річці, у озері, в океані. Молодці, діти, все вірно. А що ж таке краплинка, діти? Послухайте мою загадку і дізнаєтесь, що ж таке краплинка. Відома всім нам рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, бува тверда. Звичайно, підскажіть? Вірно, це вода. Молодці, діти. Отож краплинка – це звичайна вода. Сьогодні, діти, я підготувала для вас невеличкий відеоролик з розповіддю про воду. Також слухайте і дивіться уважно. У цьому відеоролику ви почуєте чарівний звук води. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. Вода живе в річках, озерах, струмках, океанах. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування рослин і тварин. Вода потрібна усьому живому, рослинам, тваринам, людині. Життя є лише там, де є вода. І навпаки, де знаходиться вода, там є життя.
А зараз, діти, давайте з вами трохи порухаємось. Я пропоную виконати зарядку. Повторюйте рухи за мною. Хмарка сонечко закрила.
Слізки срібні і зронила. Ми ті слізки пошукаєм, у травичці позбираєм. І як пташки політаєм. Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки й ніжки. Сідайте, діти, на свої місця, спинки рівненько, продовжуємо з вами працювати. Ви подивилися відеоролик, в якому дізналися про важливість і цінність води для всього живого. А зараз краплинка пропонує вам дізнатися про властивості води. Для цього подивіться уважно опити. Візьмемо, діти, склянку з водою. Скажіть, якого кольору вода? Чи має вона колір? Так, вірно, діти, вода не має кольору, вона прозора. Давайте перевіримо. Зануримо олівець у воду. Подивіться, діти, і скажіть, ви бачите олівець? Так, вірно, тому що вода прозора, ви бачите олівець. Добре. А як ви гадаєте, діти, що станеться з водою, якщо ми додамо в неї трішки фарби? Давайте подивимось. Що сталося з водою, діти? Так, вірно, вода змінила колір і набула кольору фарби. Що зробила фарба у воді? Так, фарба у воді розчинилася, і вода набула колір фарби. А зараз, діти, дивимося наступний дослід. Переливаємо воду із склянки у іншу ємкість. Що сталося з водою, діти? Так, вірно, вода розтіклася і набула форми іншої ємкості. Тобто ми робимо висновок, що вода не має власної форми. Подивіться, діти, у мене склянка чистої води. Коли ми п'ємо воду, яка вона на смак, діти? Так, вірно, вода не має смаку. А тепер я додам у воду цукор.
Скажіть, діти, яка на смак стала вода? Так, вірно, зараз вода стала солодка. Тобто вода може змінювати свій смак. А ще вода має таку властивість розчинювати такі речовини, як цукор, сіль, фарбу. Запам'ятали? Діти, запам'ятайте, воду треба берегти від забруднення, не кидати сміття у водойми, а ще економно використовувати водні ресурси. Не можна залишати вімкнений кран з водою. А зараз послухайте народні прислів'я про воду. Закрути тугіше кран, щоб не витік океан. Як ви гадаєте, діти, що означає це прислів'я? Так, вірно, це прислів'я означає, що воду треба використовувати раціонально. Наступне прислів'я. Чиста вода, хворобі біда. А що означає це прислів'я? Так, людина повинна вживати щоденно достатню кількість питної чистої води. Все вірно. Наступне прислів'я. Не брудни криниці, захочеш напитись водиці. Як ви гадаєте, що означає це прислів'я? Так, діти, ні в якому разі не можна забруднювати водойми. По-перше, це шкодить всьому живому, що там знаходиться, це риби, тварини. А по-друге, діти, вода з водойм, таких як з річок, озер, переробляється, і тоді вона поступає до нас у кран. Ну що, діти, давайте пригадаємо, про які властивості води ви сьогодні дізналися на нашому занятті. Скажіть, чи має вода колір? Так, вірно, вода не має кольору, вона прозора. А скажіть, діти, чи має вода смак? Так, вірно, вода не має смаку. А скажіть, що може розчинятися у воді?
Так, вірно, у воді може розчинятися цукор, сіль, а ще ці речовини змінюють смак води. А скажіть, чи має вода форму? Так, вірно, діти, вода не має власної форми. Молодці, вода приймає форму тієї посуди, у яку ми її переливали. Пам'ятаєте? Так. А скажіть, діти, а чи може людина прожити без води? Так, вірно, людина ні дня не може прожити без води. А скажіть, кому ще потрібна вода? Так, вода потрібна і рослинам, і тваринам, і, звісно, людині. Вірно, діти, молодці. Отож, діти, пийте більше чистої питної води і буде вам здоров'я. А на сьогодні я з вами прощаюся. На все добре.